У Кременчуці продовжуються роботи по розбудові мережі укриттів під закладами освіти. Аби під час навчання малеча знаходилась у безпечних умовах, наразі тривають ремонтні роботи з облаштування укриття у кварталі триста чотири, де розташовано дитячий садок та початкові класи школи номер п'ятнадцять.
Будівельники мають встигнути до першого вересня для того, щоб наші діти прийшли в підготовлені, облаштовані укриття і мали можливість навчатися, і мали можливість батьки залишити дітей в цьому садочку. Це садок, який фактично працюватиме на мікрорайон триста четвертого кварталу, на мікрорайон Петрівки. Навіть частина дітей сюди буде ходити з пивзаводу. Тому зараз важливо встигнути. Сьогодні провели нараду з будівельниками. Обіцяють, що першого вересня навчальний процес в цьому корпусі розпочнеться.
Варто зазначити, що на цьому мікрорайоні малеча не мала змогу відвідувати садочок та школу через відсутність укриття. Проте вже з вересня, після завершення робіт з облаштування сховища, діти перебуватимуть у навчальних закладах у безпечних умовах.
Дякуючи зусиллям влади, будівельників, вони разом сконцентрувалися над цим питанням і роботи йдуть в нормальному темпі. Підкоригували окремі питання, які треба удосконалити. І я думаю, що це все для користі дітей, щоб було якісно і ефективно.
Це укриття, як і інші, буде забезпечене всіма зручностями та необхідними меблями для навчального процесу та відпочинку.
Це укриття повинно бути таке саме, як ми вчора з вами бачили в садочку номер два, в садочку номер п'ятдесят сім.
Так.
Вони повинні бути friendly для дітей, вони повинні бути цікавими, вони повинні бути, знаєте, от нову фразу ми вчора почули від вихователів, казковими, щоб діти приходили в це місце і бачили все те саме, що вони бачили в групах дитячих садочків над цими укриттями. Нормальні умови, гарні меблі, розмальовані казковими персонажами стіни і, звичайно, безпека. Перш за все, безпека. Це ми зараз тут робимо, і я впевнений, що цих параметрів ми обов'язково досягнемо.
Міська влада продовжує дбати про безпеку найменших кременчужан і вкотре доводить – Кременчук – місто без околиць. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.